Всім привіт! Сьогодні приготуємо фарширований перець. Ретельно промити всі овочі. Спочатку очищаємо перець від насіння і перегородок середини. Наш перчик вже очищений, промитий. Тепер в підсолену киплячу воду додаємо перець, проварюємо хвилинку і забираємо. Варимо для того, щоб забрати гіркоту, яка може бути в перці. Тепер підготуємо помідори для соусу. Для цього помідори надрізаємо, заливаємо окропом на 2-3 хвилини. Зливаємо укріп і одразу заливаємо холодною водою. Залишаємо в цій холодній воді, хай відпочивають, а приступимо до приготування засмажки і основи для соусу. Беремо одну велику цибулю, 4 моркви. Цибулю ріжемо кубиком. Моркву тремо на грубій терці, додаємо до сковорідки і тушкуємо все разом на олії. Тим часом чистимо помідори, шкірка дуже гарно сходить. Цибулю і моркву тушкуємо до м'якості. Очищені помідори натираємо на грубій терці. Тепер приступаємо до приготування фаршу. Для цього я беру пів кілограма м'яса свинини, половину м'яса змелюю, половину нарізаю кубиком. До попередньо пропареного рису додаю м'ясо і половину тушеної цибулі з морквою. Все гарно перемішуємо і додаємо сіль, перець за смаком.
До другої половини тушкованої цибулі з морквою додаю перетерті помідори. Це все разом тушкуємо, додаємо пів чайної ложки солі, 1,5 чайної ложки цукру. Ось такий соус виходить. Не додаю жодних інших приправ, щоб не зіпсувати смак. За бажанням можна додати пів чайної ложки солодкої паприки. Начинка для перцю готова. Тепер приступимо до фарширування. Не набивайте дуже перець, залишіть простір для рису. В ємкість для запікання вливаю 300 г води, зверху заливаю все соусом. Ставимо запікати перець в розігріту духовку на годину, годину 20. Наш перчик готовий, виглядає дуже апетитно. Всім смачного, дякую за перегляди. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Па-па!